Летить життя так швидко, мов на крилах, летить, не повертаючись назад. Та я живу лиш світлою надією, що знов зустріну Господа Христа. І я в той час до ніг його паду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. Та це ще не кінець, ще знову боротьба чекає нас попереду життя. Тож запасаймо в серце істини слова, щоб віра не погасла у Христа. Він прийде, я до ніг його паду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. А ти прийди до Господа, не запізнись, бо прийде час, закриє двері він. Та ти у очі Бога пильно подивись, побачиш втіху сповнену надій. Ти скажеш, я до ніг його впаду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. Він прийде, я до ніг його впаду, Подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій.
Я вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорогі друзі. Даруйте, що сьогоднішнє звернення, сьогоднішні наші роздуми, вони записані в трохи незвичній обстановці. Записую їх, сидячи в автомобілі, в дорозі. І хочу сьогодні для наших роздумів запропонувати текст, який записаний у післанні до євреїв, одинадцятий розділ. Ми не будемо читати весь розділ. Він говорить про силу віри. Він говорить про героїв віри. І я прочитаю всього декілька віршів, починаючи з першого. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Нею були засвідчені стародавні. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. І далі автор цього післання, він перераховує героїв віри. І ми іноді так і говоримо, що це алея героїв віри. І згадується дуже і дуже багато біблійних героїв, тих, про кого згадує Слово Боже, згадується про їхнє життя. Я задаю собі іноді запитання, а вони, коли жили, вони думали про те, що вони попадуть у цю алею героїв віри? Чи думали вони про ті, коли вони робили ті вчинки, за які вони потім отримали винагороду, отримали згадку? Чи думали вони про те, що ці вчинки, вони прославлять їх? І прославлять перше всього Бога, в ім'я якого вони це робили, або дивлячись на його обітниці, вони це звершували. Говориться про Авеля, говориться про Еноха, говориться про Ноя, про Авраама, говориться про Сару, говориться про багатьох-багатьох, хто творили подвиги, живучи тут на землі. Я думаю, що коли вони робили це все, вони про це не думали. Вони не думали про те, що вони роблять щось надзвичайне. Це було їхнє повсякденне життя. Це було те, чим вони жили і що було основою в їхньому житті.
Написано, що віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Вони не бачили наперед чогось, але вони вірили, що Божі обітниці в їхньому житті виконуються. В них були певні правила, які вони намагалися виконувати в своєму житті. Сьогодні вранці я чисто випадково дізнався про смерть однієї людини, яку я трошки знав. Ми час від часу зустрічалися, <clears throat> і ви знаєте, коли я дізнався про те, що цього чоловіка більше немає, для мене це був шок. І точно так само я можу, напевно, віднести його до героїв. Я не можу сказати, чи до героїв віри, але до героїв нашого часу. Тому що я читав відгуки про його життя, я сам трошки знав про його життя. І для нього те, що він робив, ті добрі вчинки, ті добрі діла, для нього це був спосіб його життя. Це було для нього звичним. Розповідаю, що одного разу він поїхав в діагностичний центр. Він був досить заможною людиною. Він поїхав в діагностичний центр е- зробити якусь процедуру. Але приїхав назад, нічого не зробивши. Чому? Тому що в діагностичному центрі він побачив жінку, яка сиділа біля вікна і плакала. Він підійшов, розпитав. Виявляється, для неї потрібно було терміново робити операцію, а коштів у неї не було. Він оплатив її операцію зовсім незнайомій жінці. Він оплатив її операцію, а на себе вже коштів, коштів не вистачило. Він змушений був їхати без тієї процедури, за якою приїхав. Подвиг? Напевно, так. Це було звичним для нього робити добро людям, навіть не знаючи їх. І я думаю, що тим більше ми з вами, дорогі брати і сестри, коли ми живемо на землі і коли ми знаємо Ісуса Христа, коли ми віримо в Бога, який зробив так багато для кожного з нас, то чи не повинні і ми віддавати, подібно віддавати для тих людей, які поруч з нами? Можливо, <clears throat> Колись хтось про нас скаже, коли нас уже не буде, тому що зазвичай про людей говорять, гарно говорять, гарно згадують тоді, коли їх уже немає. Можливо, хтось і про нас колись скаже. Він жив для Бога. Він жив як герой віри. Звичайно, ми не можемо поставити себе на одну лінійку із Авраамом, із Ноєм, з Яковом, з Йосифом. Ми не можемо поставити себе на одну лінійку. Але добре, коли, згадуючи про наше життя, хтось скаже, він робив добрі діла, він робив повсякденні подвиги, невеличкі, але подвиги в ім'я Ісуса Христа. Нехай наші імена також в чиїсь пам'яті збережуться доброю згадкою. Амінь.